Перше, мені приємно, що за три місяці співпраці ми знайшли вдвічі більше об'єктів, ніж очікували, і тому ми домовились цього тижня дообстежити ці об'єкти фаховими енергоаудиторами. Перше. Другий момент, ми бачимо величезний потенціал міста не тільки в модернізації двадцяти закладів і скорочення споживання тепла на двадцять-тридцять відсотків, але й модернізації системи освітлення. Ми бачимо, що тут попередньо до приходу наших енергоаудиторів наступного тижня вони мають обстежити мережу освітлення разом з ка пе «Міськсвітло», але бачимо попередню модернізацію восьми тисяч світильників. За нашими оцінками, ми могли б досягти до п'ятдесяти відсотків скорочення споживання електроенергії на освітлення міста. Окрім того, ще на п'ятнадцять-двадцять відсотків покращити рівень освітленості, якості освітленості міста.
Дійсно йде співпраця із, із асоціацією між розпорядниками коштів. На сьогоднішній день у нас визначено вже чіткий перелік об'єктів і установ, з якими будемо працювати і по які будемо пропонувати інвестору. Дуже величезна подяка дійсно пану Олексію і асоціації за співпрацю, і не просто співпрацю, а конструктивну таку, конструктивний супровід цього процесу. Що плануємо отримати? Плануємо отримати, звичайно, економію бюджетних коштів і ефективне використання ресурсу бюджетного, комунального. На сьогоднішній день ця проблематика дуже актуальна і, звичайно, слід зазначити, що в контексті росту тарифів, росту вартості комунальних послуг і експлуатаційних платежів наразі питання впровадження енергосервісних договорів, воно досить актуально і дуже важливо. Дуже важливо, і враховуючи те, що бюджетні кошти на сьогоднішній день мають раціонально використовуватись, то, звичайно, на сьогоднішній день я вважаю, що наша зустріч дуже конструктивна. Ми відпрацювали найближчий план дій і з завтрашнього дня буквально продовжуємо вже конкретні кроки щодо реалізації даних проєктів.